Бажаю міцного. Завчора бойові зіткнення відбувалися в районах населених пунктів Миколаєво-Дар'їно, Свердлікова, Лебедівка, Нікольський, Мала Локня, Бондарівка, Нова Сорочина, Махнівка, Гуєво і Курилівка. Ударами авіації та артилерії Ерефія добивала такі населені пункти, як Лебедівка, Вікторівка, Локня, Кругленьке, Косиця, Владимирівка, Залешенка, Кубаткін, Мартинівка, Мілова, Олешня, Черкаське Порічне, Курилівка, Південне. Орки продовжували атаки в сторону хутора Нікольський біля Вікторівки. Точилися бої в районі Малої Локні та на півночі Погребків, ще біля залізної дороги і хутора Мар'ївки та нижче біля Орлівки. Вчора десантники З С У намагалися контратакувати в Черкаській Канапельці. По лінії Курилівка-Махнівка наші захисники міцно тримають оборону та ще й контратакують, коли ворог вже не чекає цього. Орки вже перевіряють льохи в Руському Порічному. Відео на каналі Телеграм. Сьогодні шостий полк З С У атакує орківські позиції в трьох кілометрах зі сходу від Леонідова. Юрія Бойка позбавлено звання Героя України. Молимось, допомагаємо донатами. Тисни на плюсик на аватарці праворуч, щоб дивитися стрім сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Дякую.